Добрий день, наші любі дітки! Рада бачити всіх вас. Сьогодні до нас в групу завітала лялька Оленка. Давайте привітаємося з нею. Добрий день, Оленко! Подивіться, дітки, а вона нам щось принесла. Давайте подивимося, що тут таке. Щось тут написано, мабуть, якийсь лист. О, дітки, лялька Оленка хоче нам загадати загадки, а ми повинні з вами їх відгадати. Будемо відгадувати загадки. Слухайте, дітки, першу загадку. Слухайте уважно. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Що це таке? Правильно, дітки, це барабан. Ось. Ним грають, це музичний інструмент, але коли грають на барабані, то його б'ють паличками ось так. Так, правильно, молодці. Слухайте наступну загадку. Я великий і красивий. Як біжу, то в'ється грива. Копитами цок-цок, по камінню скок-скок. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий. Як ви думаєте, про кого ця загадка? Правильно, ця загадка про коника. Так, ось гарний коник. Слухайте наступну загадку. Б'є рука його і палка, та нікому, бач, не жалко. За що ж б'ють його, мій друже? Б'ють, бо він надутий дуже. Як ви думаєте, про що ця загадка? Подумайте уважно. Правильно, це м'яч. Ось такий круглий гарний м'яч. Слухайте ще одну загадку. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Про кого ця загадка? Про яку тваринку ця загадка? Ну, подумайте уважно. В кого лапки цап-царапки? Правильно, це кицька. Так, ось. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. А зараз уважно роздивіться всі ці предмети і розкажіть, якої вони форми, якого вони кольору, розміру, що у них такого є цікавого, чого нема в інших предметах і іграшках.
А як можна одним словом назвати всі ці предмети? Подумайте і скажіть. Всі ці предмети можна назвати одним словом. Яким саме? Правильно, всі предмети ці можна назвати словом іграшки, бо всі вони іграшки, з якими треба гратися. Молодці, ви дуже уважні і спостережливі. Дітки, а зараз лялька Оленка пропонує пограти в гру, яка називається «Якої іграшки не стало». Для цього вам треба уважно роздивитися, які саме іграшки стоять на столі. А це у нас кицька, м'ячик, коник та барабан. Подивіться уважно. Потім вам треба заплющити оченята ось так долоньками і не підглядати. В цей час я заберу одну із іграшок і заховаю її. Потім, коли скажу «відкривайте оченята», ви відкриєте і подивитеся, якої ж саме іграшки не стало. Зрозуміли? Давайте спробуємо. Так, дітки, зараз всі-всі закриваємо оченятка і не підглядуємо. Закриваємо оченята. Відкривайте. Подивіться уважно, якої іграшки немає. Так, я заховала м'ячика, молодці. Ось він, ось наш м'ячик. Так, добре. Ось всі іграшки знову на місці. Дітки, давайте ще раз. Закривайте оченята. Відкриваємо очі. Подивіться зараз, чого у нас немає. Так, немає у нас коника. Молодці, ви дуже уважні. Так, я заховала коника. А тепер ще раз заплющимо оченята. Відкривайте. Подивіться уважно, якої іграшки не стало. Так, дітки, молодці, немає у нас барабану. Я заховала барабан. Ну, давайте ще раз заплющуємо оченята.
Відкривайте очі. А ну тепер чого у нас тут не вистачає? Правильно, молодці! Немає у нас знову м'ячика. Ось така цікава гра. Сподобалось вам грати? Молодці, малята! Ви були сьогодні дуже-дуже розумними, гралися, спостерігали, відгадували загадки. Оленка дуже задоволена вами. І вона хоче вам запропонувати скласти маленьку розповідь про свою улюблену іграшку. Я впевнена, що в кожного з вас є своя улюблена іграшка. В когось це лялька, машинка або м'ячик чи щось інше. Ось давайте ви складете маленьку розповідь, ви знімете відео, де розповідатимете про свою улюблену іграшку. Ну а сьогодні ми прощаємось з вами. До нових зустрічей. До побачення, малята!